Так много текста, ніхто ніхуя не поняв.
Щоб ти знімав, куди я там показую. Значить, дивись, у тебе є в началі два водних автомата.
Василь Ольга,
Це від
Угу.
интеллектуальное лицо.
мережі, це з того шкафа прийшло, від генератора з того шкафа, від генератора прийшло.
Угу.
Значить, оце продубльований мережа на інвертор, якщо треба тільки інвертор обесточить. Вот. Вхід генератора на інвертор, це понятно.
Угу.
Тоже оцей провод він захищає. Значить, вхід мережа з інвертора, вихід мережа з інвертора, це на ваше хазяйство.
Вихід. Ага.
Оці автомати — це у вас запуск генератора.
Угу.
Якщо його зараз виключить, він запуститься. Май на увазі.
Угу.
От. Він, типа, імітує йому, та дає туди фазу, типа, якоби, що вона є. Потім, значить, два перемикача. Це для якоїсь нестандартної ситуації. Зламався інвертор, генератор не жере, все потухло, треба мережа. Якщо у тебе є мережа, в положенні мережа, оцей.
Угу.
Якщо мережі нема, треба генератор пропустити, в положенні генератор. Так, чикс його на генератор. І тут потім вже переводиш з мережі, ой, з інвертора в состояние генератора або мережа.
Угу.
Тобто оце положення — це то, що ти вибрав тут.
Понял.
Зараз він на мережі.
Угу.
Вот. Так що, якщо там щось зламалося, світла нема, можеш прийти, повирубати оці автомати. Оці можеш не вирубати, тому що вони якби захищають лінію. Без цього автомата не буде працювати оце.
Угу.
Вот. І, в принципі, то і все.